Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про низьку температуру тіла людини і дамо відповідь, чому може знижуватися температура тіла. Давайте нагадаємо, яка нормальна температура тіла для людини. Це діапазон від 36 до 37. Все, що вище, це висока температура тіла, все, що нижче, це низька температура тіла людини. І висока, і низька температура не є нормою, і це привід розбиратися та шукати причини. Отже, які можуть бути причини низької температури тіла? По-перше, це зовнішнє переохолодження, тобто гіпотермія. Якщо пацієнт довго перебуває в холодному приміщенні, в холодній воді чи на холоді, якщо температура нижче 35, треба викликати швидку допомогу. Якщо вище 35, то можна спробувати справитися самостійно, зігрівши людину. Ще одна причина зниженої температури тіла людини – це стан після перенесеного ковіду, грипу чи інших ГРВІ. У людини може знижуватися температура тіла, та вона протягом декількох тижнів нормалізується на фоні адекватного харчування, прийому вітамінів та відпочинку. Гіпотиреоз – захворювання щитоподібної залози, також може провокувати зниження температури тіла. Що потрібно зробити? Перевірити гормони ТТГ, Т4 і Т3. Але, звичайно, при підозрі на це захворювання у пацієнтів присутні інші скарги, що може наштовхнути лікаря на даний діагноз. Ще одна причина низької температури тіла людини – це анемія, дефіцит заліза, вітаміну В12. Даний стан може призвести до хронічної втоми та охолодження. Потрібно здати загальний аналіз крові і виявити анемію. Хронічні хвороби також можуть провокувати зниження температури тіла. Це онкологічні процеси, туберкульоз, ВІЛ чи СНІД, анорексія. При даних станах знижуються обмінні процеси та температура. І для діагностики того чи іншого захворювання варто звернутися до лікаря. Знижений артеріальний тиск також в деяких випадках може поєднуватися зі зниженням температури тіла до некритичних цифр. Побічні дії ліків також можуть давати низьку температуру, тому на прийомі у лікаря озвучте ці препарати. Гормональні порушення, інсульти, тривала дієта чи голодування – це стани, при яких температура тіла людини може аномально зменшуватися. В більшості цих випадків присутні і інші специфічні скарги. В будь-якому випадку низька температура тіла – це симптом, який може говорити про серйозний стан та захворювання. Тому не займайтеся самолікуванням, а зверніться до лікаря.